Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я запрошую вас на цікаву розмову. А про що піде мова? Ви здогадаєтесь, коли послухаєте згадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Що це, дітки? Так, вірно, це вогонь. А ви знаєте, малята, що вогонь буває добрим і злим? Добрий вогонь тоді, коли допомагає людям, наприклад, нагріти страву або ж зігріти оселю. А злий тоді, коли дітки бувають неслухняними або дорослі не дотримуються правил безпеки. Які ж причини виникнення пожежі, давайте з вами розглянемо. Гра із сірниками доводить до пожежі. Залишене вогнище теж приведе до біди. Газові прилади, залишені без догляду, створюють небезпеку. Можуть спалахнути несправні гірлянди на ялинці. Гра з петардами також принесе лихо. Несправні розетки можуть загорітись. Небезпечно вмикати велику кількість електроприладів в одну розетку. А як сталася біда, треба викликати пожежників. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101. І тоді примчать безстрашні та мужні вогнеборці, які й допоможуть подолати вогонь. Тож сьогодні, малята, я пропоную намалювати казочку про пустотливого сірничка і мужних, сміливих та безстрашних пожежників. Дітки, перед тим, як малювати, давайте трішечки розімнемо наші пальчики. Вправа називається кошенята. Приготували ручки і почали. Перший котик рано встав. Другий котик сказав няв. Третій котик спить в подушку, а четвертий миє вушко. П'ятий котик мружить око і стрибає він високо. Ось так. Тепер починаємо малювати.
Для роботи нам потрібна клейоночка під аркуш паперу, аркуш паперу, тарілочка з водою, пензлики різної товщини, коктейльна трубочка, стаканчик з водою, фарби коричневого, жовтого, синього, червоного та оранжевого кольорів, клейоночка і серветки. Починаємо працювати. Жив був маленький сірничок. Він дуже був пустотливий, любив веселитися, гратися і так веселився, що аж загорався. Ось він такий маленький сірничок. І зараз ми спробуємо намалювати йому вогонь, адже він загорівся. Він був такий пустотливий, веселий і дуже-дуже завзятий. Намалювали жовті крапочки, а тепер спробуємо помаранчеві можна взяти ще. А також, дітки, червоні. Тепер ми з вами беремо нашу клейоночку, умочимо її у водичку і прикладемо на наш сірничок. Рухами пальчика знизу до верху ми будемо, притримуючи клейоночку, тягнемо нашу фарбу догори. Ось так. Горить, палає наш сірничок. А тепер зверху донизу знімаємо клейоночку. Ох, який вогонь, як розгорівся наш сірничок! Нам потрібно терміново гасити пожежу. Треба викликати наших рятувальників. Щоб нам намалювати рятувальників, нам потрібна допомога нашої долоньки. Ми зараз з вами наберемо червоної фарби густо-густо і будемо малювати нашу долоньку. Густо-густо замальовуємо наші пальчики, замальовуємо долоньку. Ось так. Не пропускаємо ніде, щоб вийшли наші гарні костюми у наших рятувальників. Ось так. Набираємо багато фарби.
Щоб в нас вийшли рятувальники наші гарні на малюночку. Ось так. Тепер, дітки, нам потрібно нашу долоньку прикласти до паперу. Ось так. Розставляємо пальчики і притискаємо міцно-міцно. І кожен пальчик ось так притискаємо до паперу, щоб фарба перебилася. Ось так. Ой, у нас вийшло 5 гарних, сміливих рятувальників, вогнеборців. Далі, дітки, щоб продовжити нашу роботу, вам треба помити ручки або витерти вологою серветкою. Якщо у вас уже чистенькі ручки, тоді ми продовжимо. Де, дітки, пропустили ми фарбу, не перебилася, можна трішечки домалювати. Ось, щоб вийшли гарні наші вогнеборці. Ось так. Тепер потрібно нашим рятівникам домалювати голівки. Для цього нам потрібен пальчик. Ми вмочаємо у жовту фарбу і малюємо ось такі голівки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять сміливих вогнеборців вийшли на боротьбу з пожежею. Витерли серветочкою пальчик і працюємо далі. Тепер нам потрібен тоненький пензлик. Ми з вами намалюємо захисні каски нашим рятівникам, адже їм теж треба берегтися від вогню. Малюємо ось так пензликом лінію і півкружечка, лінію і півкружечка. Ось так захищаємо наших вогнеборців, щоб вони не постраждали від вогню. Тепер нам потрібно, дітки, намалювати рукав, по якому біжить водичка. Для того, щоб загасити вогонь, набираємо коричневу фарбу і малюємо ось такий рукав. Хвилястою лінією ось він приходить до всіх вогнеборців, ось такою змійкою іде, ось такий рукав. Тут, дітки, де починається наш рукав, трошки ми зробимо таке розширення. Тепер ми намалюємо нашим вогнеборцям очки, формуємо обличчя, очки і носики. Ось так. Намалюємо крапочки. Ось так. Ой. Так, тепер, діти, нам потрібно ще намалювати водичку, адже вогонь наш горить і не гасне, тому нам потрібно налити водички в наш рукав. Для цього потрібно нам набрати синьої фарби, яка повинна бути рідка. І ось так налити, яка біжить із нашого рукава. Далі ми беремо коктейльну трубочку і будемо дути нашу водичку, щоб загасити вогонь. Ось так. Тепер беремо тоненький пензлем і малюємо крапочки. Розсіюється, розливається наша водичка, гасить вогонь. Наші вогнеборці справились зі своєю роботою, захистили всіх від вогню, врятували від небезпеки. Ось така гарна робота, гарні наші рятувальники у нас вийшли. Якщо ви справилися зі своєю роботою, я дуже рада. Ну що, малята, вам сподобалась наша зустріч? Мені також. Мені дуже сподобалось малювати. Подивіться, який гарний малюнок у мене вийшов. Впевнена, у вас дуже чудові й гарні малюнки, тому чекаю на фото ваших малюночків. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей, до побачення!